Сучасний будинок, двісті шістнадцять квадратних метрів, ділянка шість соток, знаходиться в містечку Крюківщина. Як бачите, все хайненько зроблено. Ворота вже з автоматикою, тут гараж також автоматичні ворота. І максимально підготовлено все під е, внутрішнє оздоблення. Тут іде тепла підлога, чистова стяжка, штукатурка. Кімната на першому поверсі, тут встановлена батарея, теплої підлоги немає. І в санузлах е, все вбудовано, це під душ, теж все вмонтовано. І це кухня, вітальня, столова і вихід на терасу. Дуже якісно побудована, стіни аж п'ятдесят сантиметрів товщиною, десять сантиметрів утеплювач, мінеральна вата. Зараз покажу вам другий поверх. Це спальні кімнати, причому зверніть увагу, два повноцінних поверха. Санвузол на другому поверсі. І тут у нас мастер рум. Гардеробна, санвузол. Ну, що можна зробити велику ванну кімнату, якщо ви любите. Тут можна ще погратися. І так виглядає саме містечко. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.